Загублений в ритмах генераційний потік шукає своєї індивідуальності в часах, де порожність кристалізовується в культ. На стрижні міленіумів хочеться свого, вготованого ними, вгодованого нами. В косах загублені паростки, під щоглами скосено полк, оберегом витнуто порожнечу, втечу від зверхності гам. Люди залюднюють нелюдськістю звірів. Перед вратами нонвіденте орда, кожен патроном у магазині, на вітрині манекеном, що кожна вона. Етнофарш асорті мікшується не для загального блага, лише для втамування чиїхось амбіцій ціною деструкцій рам виднокола. Моральний фарш у душі вирощує вбивць та ешелони атракціонів, вирощує галочки для протоколів ціною знецінення дива. Очі стемнілі від історичної жовчі, випитої залпом до дна. Кожен патроном у магазині, на вітрині манекеном, що кожна вона.